Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони чотириста сімдесят тисяч сто двадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста сорок шостий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять дев'ять, сорок один, п'ятнадцять, сорок дев'ять, тридцять вісім, тридцять один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі шістсот двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот шістдесят тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. два, двадцять два, сорок, тридцять один, шість. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок два, сімдесят чотири, дев'ятнадцять, шістнадцять, шістдесят п'ять, одинадцять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятнадцять, сімдесят вісім, сімнадцять, двадцять сім, десять, тридцять чотири, тринадцять, дванадцять, шість, сорок чотири, шістдесят чотири, п'ятдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста одинадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, вісім, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, вісім, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!